Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні в ліс спробувати пошукати грибочки, тому що у нас пройшов дощик такий невеличкий. Ну як невеличкий? Сам по собі він невеликий, але йшов цілий день, тому дуже добре все промочило. Зараз така погодка, більш-менш тепло, тому от вирішив пройтись, прогулятися, можна так сказати, і щось спробувати знайти. Сподіваюся, що щось буде, бо там, я дивлюсь, машина стоїть, вже хтось явно тут ходить. Ну, але все-таки сподіваюся, що ми щось знайдемо, тому що всі грибочки, ну, неможливо зібрати в лісі. Навіть якщо там десять чоловік пройде, щось там все одно залишиться. Ну, будемо дивитись. Все, що було на видному місці, я думаю, вже позбирали. Хоча, може, навпаки. О, мухомори ростуть, це вже радує. Вже якісь гриби тут є, значить, може будуть і хороші. Вон теж мухомори дивлюся. Тут навіть молоденькі ось. Тому повинні бути грибочки. Зараз ми, мабуть, підемо відразу на ту сторону, бо тут завжди грибів було менше. І вони тут завжди раніше починали рости і раніше закінчували рости. А з тої сторони якось більше їх було. Ну, будемо йти дивитися. Якщо щось знайду, то вам покажу. Так, друзі, от що треба було доказати, от я йду. І якийсь ось грибочок, не знаю, що це, підосичник, схоже, чи ні. Ну, да, це підосичник у нас такий тут. Опа. <clears throat> З тоненькою ножкою. Зазвичай вони з товстою. Це щось не червивий, дивіться який. Клас, перший є. Так, ну значить грибочки почали рости. Це радує. А ще радує те, що всі не зібрали. І він такий доволі великий. Тобто, можливо, ще, ще зараз походимо, пошукаємо і щось знайдемо. Я такий проходжу мимо, дивлюсь, якийсь горбочок такий. Думаю, ну, це явно не листя лежить. Так. Поблизу більш не видно. До речі, треба дивитися ще на дерева упавші, тому що вьошенки можуть уже бути на них, якщо вони тут є, то вже можуть починати рости.
Так, о, друзі, дивіться, який красунчик замаскувався. Давайте. Вон, до речі, одна жошенка росте, але така не дуже гарна. Давайте сфоткаємо. Дві фоточки є. Я думаю, вистачить. Так, іди сюди. Ого, то там ніжка. Дивіться, який красунчик. Замаскувався просто. І його, видно, не замітили тут, якщо ходили. Ну, мене смущає те, що там машина стоїть зверху, але нікого немає, тут нікого ще не бачив. Може, то, звичайно, не грибники? Але хто знає, може, просто ще не пересіклися з ними. Так, ну треба йти не швидко, дивитися, бо от як бачите, нема, нема, потім такий темненький. От єле замітив. Так, ну будемо зараз ходити дивитися. Тут ще в багатьох місцях от налило дощем. Вода стоїть. І я знаю, що біля таких місць красні підосичники дуже люблять рости. Точніше, мабуть, не красні буде правильно сказати, а червоні. У них така прям шапка, їх дуже легко можна помітити. Так. Ну, поки нічого не бачу. Може, якраз їх уже й нема, бо їх позбирали. Ну, будемо ходити дивитися. Якщо два є, то значить іще знайдемо. Значить, вони ростуть. І десь явно ще будуть. Ну, погнали дивитися. Так, ну що, друзі, на жаль, тут два грибочка всього і все. Тому зараз переміщаємося на друге місце і спробуємо пошукати ще там. Так що не про... не, этот, не виключайте відосик і погнали дивитися, що далі. Може, ще щось все ж таки знайдемо. Так, народ, ну що, я переїхав на друге місце, такий ось лісочок, я тут частенько хожу, збираю грибочки. І зараз подивимося, бо мені показало, що там мухомори ростуть, а рядом якийсь непоганий грибок.
Да, дивіться. А ні, що це таке? Блін, я думав, це підосичник, це якийсь, якась фігня. Ось іще один. А і он. Теж якісь поганки, блін. А я думав, вже зустрічають мене тут нормальні грибочки. Ну ладно. Ні, так ні. Тут треба глянути зразу, тут рідко хто дивиться, а тут часто ростуть підосичники. О, друзі, дивіться, як я і казав. Рідко хто дивиться, а підосичники ростуть. Он росте. Так. На оцій горочці, як би туди залізти так, щоб його дістати. Іди сюди. Такий гарний. Опа, дивіться. Вообще клас. Так, камера зараз розрядиться, треба на зарядку вже підкинути. А ну, зараз. Так, друзі, ось грибочок перший, зараз ми його перевіримо. Ну, да, як бачите, не червивий. Бо вони рідко бувають червиві. Так, і треба тут продивитися всю цю горочку таку. Бо от, як я кажу, тут часто ростуть, але тут рідко хто дивиться. І часто вони тут просто залишаються, переростають. Бо навіть я в цьому місці чогось рідко дивлюся, чи там щось є, чи нема. А тут ще можуть бути, але не бачу. Так, ну ладно. Все ж таки лісочок зустрічає нас з грибами. Хоча і той, можна сказати, зустрів з грибочками, але всього двома. Ну, сподіваюсь, тут буде більше. Бо якось три штучки поки не прикольно. Хоча б штук десять, щоб вже пожарити можна їх було. І було б класно. Але зараз походимо, подивимося, місця тут багато. Ходять тут не так часто і не так багато людей, як в тому лісі, тому я думаю, щось знайдемо. Ну, як, вже знайшли. Думаю, ще щось буде. Так що погнали шукати. Друзі, ну що, ось така у нас грибалочка сьогодні вийшла. Більш, на жаль, я так нічого, крім мухоморів, і не знайшов. У нас сьогодні ось такі три грибочки. Ну і на цьому все. Так що, кому сподобалось таке відео, не забудьте підписатися, поставити лайк. Ну і всім до скорих зустрічей.